На полі вже стоять снопи, Багато багатої багато, женці поклали вже серпи, сьогодні їхнє свято, осіння сонце в небесах ховається за хмари, В саду, в городі на полях, Дозріли божі дари саду, в городі, на поля, дозріли божі дари, з дерев же листячко спада на змочену дорогу, у річці, ніби вода, усе співає Богу. Щедрий він до нас, ще й годі передати, дає для всього добрий час, і сіяти жати, дає для всього добрий час, і сіяти жати. Він кожне в полі зеренце дощами поливає, а потім сонце припече, все повно дозріває, тому й усяких нас плодів, сьогодні так багато, женців лунає вдячний спів, сьогодні їхнє свято. Лунає вдячний спів Сьогодні їхнє свято.